Такий китайський привід. Плавного ходу взагалі немає. Двигун шумить. Контактна пластина перемикається з вугільним стовпчиком практично одночасно з коротким, тобто напряму. Все в нагарі. Така красота. Буду чистити. Дрібна наждачка, легенько, без нажиму особливого. Поламати ці таблетки не складно. Це поломані на заміну. Це пімпочка бляшана. Площина контакту з таблетками в неї погана. Заміню на графітну, донорську. Напаковуємо стовпчик. Ця пластинка трохи вигнута. Треба підрівняти. Так краще. Таблетки в стовпчику повинні мати між собою мінімальний люфт. Якщо цього люфта не буде, то і повільних обертів не буде. Тут іде старт на мінімальних обертах, більше, більше і напряму пішло. Максимальні оберти. Контакти треба зачистити над стовпчиком, тут де напряму замикає. Поставлю я конденсатор, він зменшує іскріння на контактах і педалька довше проживе, сорок сім тисячних мікрофарада. І опір на два мегаома. Опір, щоб розряджав конденсатор після зупинки. Збираємо все докупи. Тут стартує, набирає обертів і напряму. Цей гвинт підкручуємо так, щоб після контакту напряму далі педаль не просідала. Перевіряємо. Все добре. В наступному відео будемо лікувати двигун.